Друзі, з вами канал MaxAuto. Ми публікуємо тут відео з автомобілями, які ми продаємо. Безумовно, додаємо в це відео свою емоцію, безумовно, розповідаємо вам про те, що буде важливо перед покупкою знати для вас. Друзі, в нашому продажі зараз достатньо унікальне авто. Воно подарувало мені неймовірні, приємні, позитивні емоції, і я думаю, воно також приємно вразить і вас. А6, це сьома в неймовірно красивому кольорі. І це такий чорний вугільний колір. Він максимально лискучий. Подивіться, як оригінально та гарно дивиться кузов. Друзі, безумовно, випереджаючи коментарі негативні про те, що чорний колір складний в догляді, я зразу вам скажу так, це абсолютно правда, все правда про чорний колір, що ви тільки чули. Але якщо людина педантична, якщо людина прагне вирізнятися, якщо людина має свою думку, свою точку зору, своє бажання, чорний колір для неї. Друзі, в авто, яке завжди має бути доглянуте, завжди ось таке гарно помите, намите, начищене, і воно тоді буде дарувати вам приємні емоції. Перше, що покажу, друзі, салон. Це окреме задоволення, на мою думку, воно дійсно вражає, приємно і дарує такі цікаві відчуття. Подивіться, будь ласка, наскільки красиво все всередині. До речі, хочу одразу вас запевнити, нічого в салоні не перешивалося, не дошивалося. Тут все по оригіналу. Бачите, є такий нашильник, який говорить про те, що це салон, взагалі це авто належить до класу Audi Exclusive. Мені це подобається і це дійсно комфортно. Тут бракує шильдика S-Line, але отой ексклюзив говорить, що це навіть краще. Друзі, електрорегулювання сидінь, сидіння зручні, сидіння комфортні. В авто працює абсолютно усе. Вибачте, будь ласка, трошки з камеру не з тої сторони взяв, тим не менше. Автоматична коробка передач, парктроніки вкруг, салон, повторюся, збережений, стан автомобіля відмінний. Друзі, мінялися тут ланцюги, мінялися тут повністю, робився регламент двигуна, двигун знімався. Це було в травні минулого року. Після того машина проїхала 14 або 16 тисяч кілометрів. Уточню по документах. Що ж, друзі, давайте засумуємо. Дизельний автомобіль Audi A6 C7 2007 року в красивому чорному кольорі, 2,7 дизель, автоматична коробка передач, передній привід. І ціна, друзі, найважливіше, при тому, що це ексклюзив. Ви бачили салон, ви бачите стан кузова, там на них 18 диски, які тільки самі диски коштують 600-700 доларів з резиною. Друзі, ціна цього авто 8950. На фоні таких же автомобілів це достатньо грамотна, розумна та врівноважена ціна.